Курсантів з військової академії міста Одеси, що, ну, типу, там були приклади нестатутних відношень фізичних. Чому от пишуть часто у Твіттері, а чому курсанти з цим нічого не роблять? Їм немає з чим порівнювати. Ну, немає з чим порівнювати.
Коли твого побратима пиздить твій курсовий офіцер, ну, курсанти цивільної молоді починають задумуватися, що це щось не так, ну, приблизно через півроку.
Так. І, типу, просто людина, яка ще не повністю сформувалася як військовослужбовець, як офіцер, як взагалі людина, вона не має з чим порівняти. Якби він був в бригаді, він би розумів, що це неправильно, незалежно від того, хто це робить. От, і тому, коли оцей капітан отак мені казав оцю чудову цитату, я в своїй голові просто перебирав досвід, який має був до того, а який має до того був досвід? Школа. Ну, типу, все. І в такому випадку, хочу зазначити, рятує лише одне – це взаємодія з людьми, які вже стали офіцерами.